Карколомні втрати. Армія Р Ф втратила під Авдіївкою мінімум сто дев'ять одиниць техніки. Про це заявляє Інститут вивчення війни, посилаючись на супутникові знімки. Більшість російських втрат становлять передусім бойові броньовані машини, бронетранспортери і танки. Аналітики заявляють, що втрати російської техніки в районі Авдіївки уже перевищили їхні втрати під час невдалої переправи через Сіверський Донець у травні минулого року. Та цілком ймовірно перевищать втрати у битві за Вугледар, яка тривала з листопада двадцять другого по квітень двадцять третього. Особливо враховуючи те, що інші незалежні експерти називають ще більші втрати російської техніки під Авдіївкою. Кажуть, Зе Ес У знищили близько двохсот військових машин окупантів у боях за місто. Однак, не дивлячись на втрати, росіяни і не думають зупинятись. Голова міської військової адміністрації Авдіївки Віталій Барабаш заявив, про пік бойових дій чи зменшення інтенсивності боїв поки не йдеться. В Інституті вивчення війни також відзначають, що не дивлячись на шалені втрати у техніці та особовому складі, Р Ф досягла певних успіхів на північ від міста в районі Красногорівки. Окупантам вдалося перейти залізницю і закріпитись там. Далі росіяни намагатимуться рухатись в напрямку промислової зони Авдіївського коксохімічного заводу. Оскільки Авдіївка для Кремля дуже важлива, окупанти провели ротацію і кинули у бій резерви. Щоб не знижувати темпи наступу, російське командування знімає з Куп'янського напрямку значні сили, щоб продовжувати атаки піхоти на Авдіївку.